шостого липня дві тисячі двадцять третього року на фронті загинув Гриб Максим Анатолійович, двотисячного року народження. Про це Золочів крапка нет повідомили родичі бійця. Максим Гриб народився у Скадовському районі Херсонської області. Максим був світлою, доброю, веселою людиною, оптимістом, був чесним, мав підхід до кожного, був патріотом України. Після служби в армії він пішов на війну захищати свою українську землю. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, поховали воїна на Золочівщині у селі Сновичі. Світла пам'ять і шана Герою України.
Це була людина світла. Людина світла. І, на жаль, ну, такі люди приходять дуже на ту землю дуже на короткий час. Якщо про, так подивитися по цим, от дуже, дуже багато хлопців, таких світлих, гарних, всі вони гарні, всі вони молоді, їм би тільки зараз жити і свої плани на майбутнє будувати, так? Максиму було дуже багато планів. Це сім'я, це, це навчання, бо тому що він за своє таке коротке життя не встиг, він тільки в нього була школа, і армія, і війна, і все. Оце плани в нього були дуже гарні, дуже такі світлі, як він сам. В нього дуже багато друзів всюди. Я дуже дякую побратимам. Дуже дякую всім рідним, всім друзям його, що приїхали, підтримали. Христиночку, я хотіла за інших обставин з тобою познайомитися. Тому що він сказав, що в серпні я привезу до вас невістку. Каже, я приїду своєю машиною і привезу до вас невістку. Всім дуже дякую. Всім дуже дякую. Нехай Бог вам допомагає, нехай Господь вас завжди береже. Я дуже хочу, щоб та війна закінчилася. Отак, дуже швидко закінчилася, тому що дуже наших молодих людей, які, які потрібні, ну, треба, щоб вони жили просто, щоб вони жили. Я не знаю, як вона, ця війна має закінчитися, як воно, я знаю, що з нашою перемогою, але просто дуже велика ціна. Максимко завжди казав. Каже, мамо, така велика ціна, каже, за, за це все, він це все бачив. Мамо, каже, така велика ціна. Нехай Бог вас всіх оберігає. Дякую всім щиро.